Дякую. Сьогодні, 11 травня, розпочинається декада дій з безпеки дорожнього руху. Пан Поконевич розпочне прес-конференцію, будь ласка.
Дякую. Шановні друзі, я в першу чергу хочу подякувати вам за вашу участь у сьогоднішньому заході і подякувати нашим партнерам фонду «Єдиний світ», Асоціації дій з безпеки дорожнього руху, також ДАІ МВС України і начальнику пану Валерію Лозовому. Дорожньо-транспортні пригоди спричинили кризу громадського здоров'я та розвитку, і це є на сьогодні глобальною проблемою. Щоденно у ДТП у світі гине близько 3,5 тисяч людей і десятки тисяч отримує травми. І метою якраз десятиліття або декади є скорочення втрати людських життів від ДТП шляхом активізації дій на національному, регіональному та глобальному рівнях. Всесвітня організація охорони здоров'я визначила дорожню безпеку як якраз стратегічну проблему, але яку можна вирішувати. При цьому головними факторами ризику при дорожньо-транспортних пригодах є перевищення швидкості, управління транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння, відсутність захисних шоломів у мотоциклістів, а також невикористання ременів безпеки та пристроїв, утримуючих пристроїв для дітей.
Дякую дуже. Берлін Михайло Семенович, президент Всеукраїнської громадської організації Асоціація безпеки дорожнього руху. Прошу.
<clears throat> Дорожно-транспортная система является одной из наиболее опасных физических систем, которую создал человек. Однако жизнью и здоровьем нельзя поступать ради мобильности. Глобальный план десятилетия действий по обеспечению безопасности дорожного движения, разработанный Комиссией ООН, задает пять основных направлений действий. Первое. Создание эффективной системы управления безопасностью дорожного движения. Второе. Проектирование и строительство безопасных дорог. Третье. Наличие активных и пассивных средств защиты в автомобиле, которые делают автомобиль безопасным. Четвертое. Безопасное поведение участников дорожного движения. И пятое. Своевременное оказание в течение золотого часа медицинской помощи пострадавшим ДТП. Это пять основных направлений, которые прописаны в глобальном плане, разработанном комиссией ООН. Большое влияние на эффективное решение проблем безопасности дорожного движения оказывает общественная организация. Общественное мнение – это один из основных факторов формирования политической воли. Политикам всегда проще сделать безопасность дорожного движения своим приоритетом, если эти действия поддерживает общественность.
Дякую дуже. Лозовий Валерій Миколайович, начальник ДАІ МВС України. Прошу.
Добрий день, шановні присутні. Я всіх вітаю зі стартом, офіційним стартом десятиліття дій за безпеку дорожнього руху. Проблема дорожньо-транспортної аварійності була і залишається для України одним з найгостріших питань, що потребує цілеспрямованих зусиль усього загалу державних органів та організацій, а також громадськості нашої держави. Попри суттєві зрушення у цій сфері, що мали місце в останні роки, втрати, які несе наше суспільство від ДТП, залишаються значними. В Україні за роки незалежності ДТП загинуло майже 140 тисяч людей і більше 950 тисяч отримали тілесні ушкодження. Кожний день на дорогах і автошляхах держави скоїться близько 70 дорожньо-транспортних пригод, в яких гине 11 чоловік і отримує травми різної тяжкості до 90 чоловік.
Дякую дуже. Голова правління Міжнародного фонду «Єдиний світ» Пруднік Едуард Анатолійович. Прошу.
Большое спасибо. Ну, сложно что-то добавить к этому. От лица фонда, который я возглавляю, хочется сказать, что абсолютно правильное начинание, абсолютно важные для государства темы, потому что если не говорить о сухих цифрах, да, сколько людей гибнет, сколько травмировано, речь идет о человеческих эмоциях, потому что это травма на всю жизнь, и если посмотреть, да, сколько человек от этого страдает психологически, то это огромный пласт людей. Самое важное, что это активные люди в своем большинстве, в продуктивном возрасте, плюс дети. 30% из тех, кто гибнет, это мужчины до 30 лет. И в целом урон для государства, по оценкам Мирового банка, это ежегодно 5 миллиардов долларов.